Так давайте же звернемо увагу на творчість. І про це вам розповість Марія. Незабавок на виді. Зазвичай цю подію ми пов'язуємо з надіями на зміну. А чи можемо ми самі робити ці зміни? Чи можемо ми творити щось нове на благо нашого життя? А виходить на благо нашої країни? Чи ми... Можемо лише сподіватися, сподіватися і залишатись суспільством споживачів. Ходити до університетів, які будували наші дідусі, писати дипломи, користуючись науковими працями наших бабусів. Ти працювати на заводах, які теж залишили наші з вами предки. А що наше з вами покоління робить власними руками? Купуємо та продаємо. Хіба що? Можливо, хтось з вас скаже криза. Можливо, хтось подумає слабка держава. Можливо, хтось згадає тихим, лихим словом наших політиків. Так. Але чи в цьому головна проблема? Чи можливо, ми дещо, все ж таки винуваті перед з собою? А якщо так, чи можемо ми щось зробити? Ми можемо. Ми можемо бути творчими, діяти творчим. Жити творчим. Мені дуже подобається розшифровка цих понять польським письменником Анджеєм Гараді. Бути творчим це усвідомлювати цінності, незважаючи на перешкоди. Ми звикли ділити наших людей на творчих, зазвичай ми до них відносимо представників мистецтва та культури та технарів. Але скажіть, чи можемо ми назвати творчим того поп-співака, який виконанням своїх пісень? Поключить банальні цінності любові та дружби. Чому, чому? ми не можемо навчити не знаю, що назвати робити, творчим хіміка-науковця, які в міні лабораторії намагаються синтезувати щось нове. Ну, ви що були на заводі Біалеку, бачили, як синтезуються наукові пробірки. Давайте я розкажу, як ми Так, я була. Ну, Вона ви Он, біотехнолог. Тому ну, творчим може бути кожен з вас, кожен з нас, незважаючи на... Власну стать, незважаючи на власний вік і незважаючи на власну професію або здійсни, діяти творче, це змінювати світ так, щоб у нього з'явилося щось нове та цінне. Тож, дорогі наші технологи, працівники заводу, Біолек, хіміки, музиканти, давайте. Намагатися залишити у сфері нашої діяльності щось нове та цінне, тому що в старому властиво пцювати, а і ми можемо просто залишитись без нічого. Настав час, коли вже неможливо щось зруйнувати. Настав час творити, Жити творчого. Це показувати, що ці цінності є досяжними. А що може навчити краще, ніж дали власний приклад, тому. Будь Диет, дит, ну, си, ты творчими. Где? Ну, Дякую. Так,